Тема цього коротенького подкасту про суд над народами, які виступають проти Ізраїля. Згідно із Біблією, народи, які виступають проти Ізраїля, зазнають Божого суду. Це питання проходить червоною ниткою через Старий і Новий Заповіти. Ось ключові біблійні вірші та концепти. Перше. Божа обітниця Авраамові. Написано в книзі Буття 12:3. «Я поблагословлю тих, хто тебе благословляє, і прокляну того, хто тебе проклинає». Ця обітниця покладена в основу Божого ставлення до народів. Ті, хто благословляє Ізраїль, отримують благословення, ті, хто ворогує – прокляття. Друге. Суд над народами в останні часи. В книзі Йоїла 3:2 написано: «Я зберу всі народи і приведу їх у долину Йосафата, і буду там судитися з ними за народ мій і спадок мій, Ізраїля». Це пророцтво показує, що Бог буде судити народи за їхнє ставлення до Ізраїлю. Третє. Захарія, 12 розділ, 2-3. Написано: «Ось я роблю Єрусалим чашею сп'яніння для всіх народів навколо, і буде того дня всіх народів, які наступають на Єрусалим, я знищу». Ці вірші пророчо говорять про конфлікт народів із Єрусалимом та про остаточне втручання Бога. Це опис Армагеддону, вирішальної битви в кінці віку, де Бог втрутиться і покарає ворогів Ізраїля. П'яте. Матфія 25, 31, 46. Суд над народами. Ісус описує суд над народами у контексті того, як вони ставилися до найменших братів Його, що традиційно розуміється як або ізраїльтяни, або послідовники Христа. Шосте. Образ Божої ревності за Ізраїль. В Біблії Захарія 2:8 написано: «Хто торкається вас, то торкається зіниці ока мого». Це метафора, яка показує, як серйозно Бог сприймає напади на Ізраїль. Отже, висновок. Згідно з Біблією, Бог особливо опікується Ізраїлем. Народи, які виступають проти Ізраїля, зазнають суду. В останні часи Бог сам втрутиться, щоб захистити Ізраїль і знищити його ворогів. Благословення чи прокляття народів прямо пов'язані з їхнім ставленням до Ізраїля. Дякую, що слухали. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!